Під час польового виходу, який триває у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки, вихованці Національної академії сухопутних військ, що здобувають фах військових інженерів, виконують практичні занурення під воду з використанням водолазного спорядження. Сучасна водолазна епоха розпочалась наприкінці 19 століття. Із середини минулого століття водолази використовували такі важкі, майже 20-кілограмові шоломи. А сьогодні майбутні офіцери, курсанти Національної академії сухопутних військ, мають можливість навчитись занурюватись під воду із допомогою сучасного водолазного спорядження. Ці заняття відбуваються під керівництвом досвідчених викладачів у комплексі водолазної підготовки вишу. У розпорядженні майбутніх офіцерів та їхніх наставників спеціально обладнані басейни та різноманітне водолазне спорядження.
Вони вчаться відповідати один за одного. Тобто є водолаз, який спускається, і водолаз, який забезпечує. Вони повинні діяти і розуміти один одного як одне ціле.
Для підтримки зв'язку між водолазом та тим, хто на поверхні, в сучасних системах використовують телефонні системи зв'язку. Однак старий та перевірений спосіб завжди є більш надійним. Це спеціальний трос, сигнальний кінець.
Якщо йому погано, він може подавати сигнали так само з води до мене, не тільки я йому. Він може подавати часті смикання сигнальним кінцем, те, що йому погано, що він сам не може вийти.
Під час самого занурення майбутні офіцери не лише практикують пересування під водою та використання водолазного спорядження, але й вчаться виконувати на глибині специфічні для військових інженерів маніпуляції. Зокрема, ремонтувати інженерне обладнання, проводити пошукові роботи, знешкоджувати боєприпаси та вибухівку.
Візуально оглянув, зробив обмотку, подав сигнал, боєприпас підняли, завдання виконали.
Загалом, впродовж останнього за час навчання в Академії польового виходу, кожен з курсантів-інженерів проводить під водою щонайменше одну годину. Антон Миронович, Віталій Рудковський, Олексій Мазурін, Військове телебачення України.